Вітаю, шановні друзі! Мене звати Іван Рознай, і я голова Бишівської територіальної громади Фастівського району. До складу громади входить 15 населених пунктів. Ми розташовані на заході Київської області. З перших днів повномасштабного вторгнення громада перебувала у зоні бойових дій, стійко тримаючи оборону з боку Макарова, Копилова, Мотижина, Северинівки, Бузової. Окупанти завдали руйнувань селам Бишів, Ясногородка, Осикове, Лубське, Яблунівка. Адміністративний центр села Бишів на початку березня зазнав ракетного обстрілу та авіабомбардування. Село Ясногородка протягом березня постійно перебувало під артилерійськими обстрілами. Знищення адмінбудівля, дитячий садок, будинок культури, комунальна техніка, пошкоджено дитячий садочок та заклади середньої освіти. Загалом пошкоджено 256 об'єктів, з них 224 об'єкти житлового сектору, з яких повністю зруйновано 47. Ми потребуємо допомоги у відновленні зруйнованого. Від імені Бишівської громади запрошую вас на зустріч, яка допоможе знайти небайдужих меценатів та інвесторів відновити постраждале житло та інфраструктуру. Впевнений, що форум відкриє нові можливості для державно-приватного партнерства, що дасть можливість відбудувати та зробити громаду ще краще. До зустрічі 19 жовтня!